Українська мова багата на унікальні слова, аналогам яких немає в інших мовах. Саме такі слова сьогодні будемо запитувати у кам'янчан, чи знають вони, що вони означають. Що означає слово «галасувати»?
Декілька є значень. Голосувати, наприклад, можна на дорозі, когось зупинити, можна висловити свою думку.
В смысле, голосувати?
Галас.
Голосувати. Ну, кричати?
Ну, голосовать это голосовать уж.
Фу, галас, галас, галас. Ну, такое ощущение, как будто, типа, голосовать вместе что-то, не знаю.
Наприклад, голосувати за президента, там, що це таке.
Галас.
Голосувати? Кричати.
Завзяття.
Что ты молчишь, тоже подсказывай, может, чуть-чуть.
Давай, давай, гадай.
Ну, может, интересно дело, типа, свое завзятие, ну.
Я не знаю.
Не знаю.
Ну, з ентузіазмом. Активний. Ну,
З воодушевлением робить щось.
Да.
О.
Затишок.
Затишок, щось таке тепле, да, лагідне.
Затишок. Ну, как будто затишок в доме, да, что-то комфорт, что-то такое.
Атмосфера домашнього спокою.
Таке щось приємне.
Ну, затишок это укромне місце, де посидіти можна там.
Дуже приємно чи як там?
Ну, затишне місце.
Тужити.
Тужити?
Да.
Ну, как будто грустить, не?
Я не тужу.
Сумувати.
Сумувати.
Тужити за чимось, якось, чого дуже не вистачає.
І в чому в українській мові різниця між словами «любити» і «кохати»?
В мові кохати можна тільки дружину, а любити все остальне.
Кохання это уже, наверное, когда там все близко там, к свадьбе, знаете, такое, что кохання, типа. А любовь это именно когда только первоначальные стадии.
Ні, кохання — це почуття, а любов — це як, не знаю.
Не знаю, тут не знаю, не скажу.
Все одне і те ж, я думаю.